9 квітня усі віряни західного обряду відзначають світле свято Воскресіння Господнього. В цей день в Бориспільському римо-католицькому храмі Преображення Господнього також пройшли урочисті служби, під час яких священники закликали відкрити свої серця Богу, побачити Воскреслого Ісуса.
Ті, які слухали Його Слово, ті, які прагнули Його всім серцем зустріти, ще раз побачити, Його розпізнавали. Ті, які були від Нього далеко, для них очі були закриті і Його не впізнавали. І ми є в такій самій ситуації. Багато сьогодні людей, які на протязі життя не слухають Слово, не моляться, є від Бога далекі.
Молилися віряни і за мир в нашій країні, за її захисників, за те, аби усі жили під мирним небом.
Усі народи жили в мирі, свободі та злагоді. Тебе просимо.
Одне з головних таїнств служби у вірян західного обряду – це Євхаристія або святе причастя. За християнським віровченням під час літургії хліб і вино перетворюються на тіло і кров Христа. Прийняття Євхаристії означає перебування із Богом.
Коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі. Це є тіло моє, котре за вас буде видане».
Після Євхаристії священники освятили пасхальні кошики людей, закінчивши урочистості побажаннями миру та добра.
Всіх веселих свят, радості, миру і перемоги.
Дякую.
Амінь.